Привіт, друзі! У нас сьогодні морозна погода. Курей не випускала, але сонячно. Таке небо сьогодні блакитне. Йду до курей. Подивлюся, чи знеслися вони, чи не треба їм там води теплої долити. Вітерець сьогодні невеликий, але випускати їх на такий мороз ми не будемо. Хай краще в теплі сидять у курнику, бо нестись перестануть. Джек он лежить у будці на сіні. Он, і не хоче навіть вилазити. А я зараз до курочок іду. Ось тут кури дружно сидять. Зерно вже поїли, а от кашу ще не доїли. Ось кури купаються ще. Всі в курнику. Ну, тут гарно, тепло. Градусів 18 градусів десь є. Тут тепло дуже для курочок. Ось вже бачу, деякі позносили яєчка. Є, в тебе щось є, курочка? Мені здається, сердиться. Є тут яєчко. Ось у нас одна курка любить не в гнізді нестися, а долі. А в тебе щось є? Яйця позбирала. Щас ось принесу до них ще водички тепленької, бо вони вже майже он випили воду. Їсти хай доїдають, а так випускати їх не треба. Світло ось горить, лампочка економка, щоб світловий день у них був довгий, бо кури несуться як довгий світловий день краще. Ще плюс вітаміни, макуха. Ось гомонять, як дружно розмовляють своєю мовою. Курочка ще сидить. Зараз схожу, яйця віднесу в лотки і принесу їм водички. Ось чую, ще співає наш котик, ось закритий лев. Виходь. Мишей ловив, вранці не захотів виходити. Там спав, бо тепло. Да? Пішли. Пішли зі мною. Ой, пішли, який ти котик. Наш левка, левчик. Пішли. Ходімо, ходімо.
О, треба повичухуватися ще. Що там, вухо свербить? Сьогодні сніг передавали. На сніг пішли. Пішли, яйця віднесемо. Мій помічник. Чотириногий хвостатий помічник. Гарний. Іде, іде. Будь ласка, проходь перший. Ось іде котик. І оглядається, чи я йду. Пішли. Пішли. Пущу тебе, погрієшся ще в кухні. Там вже натоплено. Біжить, біжить, біжить. Пішли, я йду за тобою. От який котик. Зараз віднесу яйця, візьму в кухні теплої води, віднесу курям і впущу котика зараз у тепло. Ось, набрала води у кухні теплої. Зараз віднесу курочкам. Левку впустила, хай погріється й поїсть. Він був на службі вірній, гризунів ганяв. Вночі вони у нас котики, ну, крім Мурки, всі ночують у сараях. Там, де зерно лежить, хай лякають гризунів, якщо вони там будуть заводитись. Будуть боятися миші. Все одно. Отак Джек вони не виліз із будки. Не хочеш, да? Тобі там комфортно? Да? О, лежить. Зараз. Ось доходжу вже до курей. Їхню посуду он вже виполоскала я. Вилила воду, ту, що залишалася. А зараз ось поставлю їм іншу воду. Ось тепла, чистенька вода, хай п'ють. Їм вистачить до вечора. Ох, як гарно! Зараз, мабуть, полудень, що так виспівують. А цей так як співав, так і співає. Нічого. Буде смачний з нього борщ або холодець з цього півника, я думаю. У нас набагато кращі півні он є, залишити на насіння курочкам. Якщо... Ой! Ось як співає.
І цей хоче навчитись, не виходить в нього. Все в них добре, курнику тепло, їсти є, водички налила, попіл ще є, хай випорсуються. Можливо, вечором насипемо, може, будемо завтра насипати, буде видно по обставинах. Зараз хай тут. О, оця ж вредна курочка, що любить долі нестися. Ось бачу яйце. Брудне, да? От ніяк у гніздо її не заженеш. Не хоче в гнізді нестися, а тільки долі. Ото такі справи сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!